Я думаю, кабачки ви так ще не готували. Рецепт від Lukosta Life. Готуємо. Перш за все, приготуємо наш коржик. Деко застелене пергаментом, збризкуємо трішечки олійкою. У мене силіконізований пергамент, тому я збризгую трішечки. Якщо у вас звичайний пергамент, збризкуйте трошки сильніше, бо може приставати. Насипаємо сиру. Який у вас є суміш сирів, неважливо, не товстим шаром. І кабачки я попередньо порізала. У мене тут суміш цукіні і кабачки, залишки з холодильника. Попередньо порізала, посолила, стекло, зайва рідина вийшла і накрила, щоб просушити. Так, посипаємо наше дечко невеликим шаром сиру. Приблизно так. І викладаємо тепер наші кабачки навхрест один на одного, щоб при запіканні, коли вони спечуться, нам можна було легко їх звернути. Так само наступний шар також я заходжу на попередній. Так продовжуємо з усіма кабачками, які у нас є. Порізані на такі тоненькі слайсики на 2 мм приблизно.
Штангелем замірявся правильно.
Духовочка у мене вже розігрівається на 180 градусів. Так, виклали красиво наш шар, трошки підрівняли, щоб він гарненький був, бо ми пізніше будемо скручувати рулетик. Зверху знову посипаємо сиром. Ні солила зверху, нічого, тому що кабачки попередньо ми вже посолили і вони у нас віддали лишню рідину. Зверху легенько посипаємо сир і ставимо випікатися в духовочку приблизно на хвилин 20, щоб злегка підрумянився сир. Не пересушуємо, бо тоді буде важко нам звернути наш рулетик. Все, ставимо випікати. А тим часом зробимо нашу начинку. До крем-сиру можна замінити звичайним кисломолочним сиром. Додаємо тунець. Якщо не любите, можна обійтися без тунця. Мої дуже люблять тунець, <laughs> я дуже люблю тунець, тому додаю. А ви на свій розсуд. Один зубчик чеснику, у мене маленький, тому даю два. Ще на бабушкині чеснокодавки. Туди. Можна дрібно порізати, якщо немає.
Такі, мабуть, у всіх чесникодавки, ні?
Ну, це в мене ще від бабушки залишилося. Ще написана ціна 2 копійки.
Совдепія.
Чи 2 рубля.
Совдепія.
2. Це 2, а якась буква, не знаю.
Советское качество.
<laughs> Трішки соку лимона. Кілька крапель. Для легкої кислинки пікантності. Ну, риба дуже любить лимонний сік. Також дрібно порізаний кріп. У мене є схожа начинка до баклажанів, але схожа. Ця трошечки інша. І вялені томати. Трішки солі, дрібка, я б сказала. І свіжомелений перчик.
Також дрібка. І все гарненько об'єднуємо. Як це пахне.
Мусить бути смачно.
Ням-ням. Часничок, легка пікантність, легка кислинка. Має дуже смакувати. Готуйте з задоволенням.
А головне,
Підписуйтесь, якщо було корисно. А головне з любов'ю. Обов'язково з любов'ю. З посмішкою, з радістю, з хорошим настроєм. Тоді це все відчувається в тому, що ви готуєте. І воно не може вийти несмачним.
а потім в коментарях на тебе квартиру хочуть переписати. З твоєю посмішкою, да?
Жартую. Я все розумію, що жартую. Все, наша начинка готова. Дуже швидко і дуже легко. Чекаємо, поки наш слой для рулетика спечеться. Наш коржик спікся. Бачите, легка золотинка. Не пережарте, бо тоді будуть хрустики. Теж дуже смачна страва, але то вже інша. І я зараз накриваю іншим шаром пергамента. Мені потрібно, щоб воно охололо, але при цьому не затверділо. Тому зверху легким шаром пергамента і чекаємо, щоб трішки охололо, щоб наша намазка не розтала, бо буде <laughs> не те, що потрібно. Чекаємо. Наш коржик охолов, він пластичний. Я вже подивилася, пластичний. І тепер мастимо нашу начиночку. Всю вимащуємо, що є, щоб було. Не їсиш, а там нічого немає, <laughs> одні кабачки. А начиночку намащуємо рівномірним шаром зверху. До самого кінця не домащуємо, щоб у нас він не з'єднався. А з цієї сторони, де початок, то мастимо. Ну що, пробуємо тепер завернути. Він гарно завертається. Ой, який гарненький. Ось така красота. Бачите, вилазить начинка. Це про те, що я говорила, що не треба сам намащувати на край. Більше відступайте від краю.
На сантиметрів 5, мабуть.
Отак. Краса. Він гарно тримається завдяки сиру. Сир іде як склеювання. Зараз він трішечки охолоне і будемо куштувати. Мені подобається, а вам?
Кабачковий рол.
Варіант швидкої закуски, якщо хочеться чогось смачненького і такого незвичного. З простих інгредієнтів, я б сказала. Крем-сир можна замінити на творог, можна робити без тунця. Можна додати курочку дрібно порізану, відварену або копчену. Також буде дуже смачно. Нарізаю наш рулетик. Я взяла ножик для хліба. Яка краса виходить. Я його трішки в холодильник поклала, щоб він стабілізувався. Але треба було більше, а я вже не можу. У мене вже слинки течуть, я вже хочу його скуштувати.
Я вже шматочок попробувала, я вам чесно скажу. Це смакота неймовірна. Така закусочка з кабачків. Незвичне поєднання і неочікуваний приємний результат. Дуже смачно, правда.
А що це в тебе таке? Хто пам'ятає?
Смак дитинства. В кіосочках продавалися, я пам'ятаю, просила мами гроші і мама, а купи мені, а вони продавалися вже готові.
Совдепії, я б сказав.
Що прямо їх готували при нас. І пам'ятаю, якось купила сиренькі і попросила маму приготувати. А мама: "Боже, що це ти купила? А що з нього вийде?" Приготувала, і було <laughs> неочікувано смачно навіть для мами моєї. Такі новиночки, пам'ятаєте, були?
Китайські приколи.
Але смачно. Хоч не дуже корисно, але інколи хочеться чогось такого не дуже, не дуже корисного.
Вредненького, да?
І як це смачно! Це поєднання, легкий кислинка і часничок. Топчик, готуйте. Рекомендую. Дуже смачно. Ням-ням. Я ще хочу.
Мені остав.
Ціла тарілочка є.
Ні-ні, мені там.
І ось така краса в нас вийшла. Готуйте з задоволенням. Рекомендую на всі 100%. Дуже смачно
І, в принципі, корисно.
і корисно. Але це дуже смачно, правда. Ням-ням.
Блюдо дайте ще.
Так. Я б навіть сказала, що це переплюнуло баклажани. Хоча баклажани я дуже люблю, і та начинка також вау. Але це дуже і дуже смачно.